Пішов в найм, косю траву. Значить, ось так в мене виходить. Косив останній раз свою косою. Ви знаєте, дуже багато нарікань, щось воно в тебе скавлить, щось воно в тебе, подивися до редуктора, та нормально вона, але все-таки вирішив я її помастити. Ну, щоб помастити, зверніть увагу, вісімнадцять болтів на сімнадцять із гайками. Знизу ще гайки йдуть. Що я хотів би вам сказати? Я для цього собі взяв взагалі до трактора такий собі наборчик. Значить, фірма Leader. Маємо акумулятори і крутимо. Значить так. А коли ми перекручуємо тріщітку у другу сторону. Максимальний, максимальна головка на сімнадцять, якраз мені підходить. Фірма Leader такі речі достойні продає. Також в наборі є в нас ще звичайна тріщотка. Ну, я вам покажу, як ця працює. От, і заодно поділюсь, як я міняю масло. Можна сказати, відкрутив. Взяв і потягнув. Можна це все було з допомогою. Оп! Ух ти!
Ти казав, що тут нема нічого.
Ось я взяв нігрол. Тримай.
Воно щоб не було нічого, то воно вже заклинилося.
Ось така мастика в моїй косі присутня. Я купив нігрол для цього діла. Густина така, як літол жидкий.
Ось так, друзі. Шестерні практично і вал цьому. Так що так. А я все-таки думав, що він без змазки. А він, цей віракс, оказався повністю змащений. Ось так. Отак, друзі, учу Максима, як правильно косити. Не знаю, може я неправильно косив, но в сьогоднішньому відеоролику ви побачите дуже багато фрагментів роботи, яку я, ну, зумів зафільмувати. Тому як не все ти можеш зафільмувати, що тобі пасує. Перше, я знаходжуся зараз біля цієї хати, що ми купили. Ось так виглядає порослі, які піднялися. Тут ми вже прокосили. Тут я вчив Максима косити добре. От, і хочу вам показати гарбуз. Відповідно, пройтися. Хочу ще грушу показати. От, ну, кому цікаво, відповідно. Значить, в даному відеоролику ви побачите, як ми їздили в Катеринопільський район, брали бджолу, от, материнку, яка має нам дати яйце для наших маток на наше господарство. Приїхали ми в Катеринопіль, це не близько, це далеченько. Але все-таки, ну, чоловік хороший, ми з ним зразу зговорилися. Марійка, іди до мене, іди, іди. Так що, ну що, йдемо йдем брати. Так, для цього нам треба ящичок, молоточок.
Так, що тут у нас є? Ось ящичок готовий. Ага, це рамочка.
То зараз що Укрпоштою чоловік продає відводки, у нього карника,
Пакети і матки.
да, пакети і матки, і чоловік продає хороший матеріал. У нього матки йдуть від, від Богдана Болюбаша.
Богдана Бульбаша.
Так. Так що матеріал хороший. Ідемо, зараз будемо забирати.
О, маточка.
Угу. Бачу. Ай, красуня.
Ну, а тепер можемо спокійно набирати.
Розплід.
Так.
Це у нас сто сорок п'ята. Супер. Так що, оце так ми приїхали взяти материночку таку. Тому як маємо необхідність в оновленні парку маток своїх, щоб вони були всі однакові, щоб трошки було системно працювати, а то вже мене достало це. То одна, то друга, то третя.
Випускаємо.
Теж вниз, да?
А все, маточка пішла.
І ми її в руки не брали і нічого не повредили.
Матка. І тепер,
Це наставочка для того, щоб трусити.
як кажуть, да, на походці
Да, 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 да.
компенсувати ті, що в польоті.
Так.
О, піднесли вже, піднесли.
Трошки, да?
Да, трошки є.
Так, ну, миролюбіє шикарне.
Все.
Та й чого ж не працювати з такою бджолою, га?
Да.
Ну чого ж не працювати? І це у вас всі такі матки, так?
Ну да. Практично всі. Ну, попадає, буває щось.
Поняли?
Якісь проблеми бувають.
Це ж стояли ж без ніяких масок, без нічого. Ну, нормально. У мене, у мене таке тільки на кордованні поки що є. Як вже буде далі, будемо бачити, що. Бачите, тут записи у нас ведуться. Дивіться, як інвентар красиво складений. Стамесочки, все, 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 пірочко. Ох, ох, магнит для цвяшків. Дивіться, як це все. Ну, я вважаю, що супер.
Так, дивимось. двадцять другий, двадцять третій, двадцять третій.
Третій.
Богдан Болюбаш, двадцять третій рік.
Так.
Ну, це і папа.
Так це облітник написано, чи це штучний?
Штучний, штучний.
Ага, станція штучного осіменіння, бачу, що. Бачите, як матка купується. Ось так. Так, ну що, <clears throat> ми їдемо додому.
Так, я у вас оці е, два магазини купляю, якщо можна.
Що, серйозно?
Ну,
Дивіться, я ще й зробив провізію. Привіз чоловікові показати магазини.
хай, хай буде, хай буде. Якщо можна, ви- а, а скільки у вас коштує криша?
Да, можна. Так само, як цей, бо там стільки самого матеріалу. Ну вона не прогрівається. Привіз показати корпуса. Два штуки сто сорок п'ятих чоловік подивився і каже, мені подобається, давайте я вас куплю. Бачите? Ось так. Ось так. Так. Хватить. <clears throat> Все, тоді я пішов далі. Їдемо ми додому, їх розпечатаємо, дамо облетітися, а потім я вже включусь, коли буду їх випускати. Добре? Скоро у нас будуть вже свої матки для всієї пасіки. От я дуже хотів це з весни зробити, але як весь час ні грошей не вистачає, то ще щось. Ладно, а ми продовжуємо далі накривати і все робити. А ось так виглядає наш гарбуз. От, є вже молоденькі гарбузики. Ось вони так виглядають. От, в основному йде цвітіння. Плоди груш. Є у нас плоди. Вони ось так виглядають. Дрібні. Я би не сказав би ж цей, але це літня грушка. Вона дуже красиво цвіла. А старушка. Бачите, скільки груш є. Вони для нас тут недоступні, це я вам скажу. Це так, скільки потрібно, ми зірвемо, бо тут плодів буде кілограм триста, вони нам не треба. Якихось пару відеречок. Я люблю груші консервовані. Товар на лице, але Марії дуже подобається. Дивіться, вона вже їхати хоче, бачите? Давай, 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 давай. Так, ну що, а ми складаємо. Дивіться, як воно хоче кататися. Ти вже, вже, ти, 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 ти вже ножкою труляється. <laughs> Ти малеча. Ти малеча. Ти моя малеча.
Да.
Маша, поїхали, поїхали, давай, давай, давай. Газуй, газуй, давай. Що, давай, давай, мама повезе тебе, давай, сідай, сідай. Отак, ну давай.
Так ми вигулюємо
Новий транспорт.
новий транспорт. Заказав я отакий паяльник для скобів. Бачите, да? Що він робить? Він паяє пластмасу. Проблема в морозилці. Я думаю, що у багатьох із вас є така поломка. Треба спаяти. Обов'язково, тому як потрібно щось сюди положити, а дуже незручно. Я попробую, як воно буде паяти, і вам покажу. Дивіться, яка в мене вийшла робота. Я зшив його, а тепер показую вам. Все зшите з усіх сторін. Е, трошки є їжачок. Ну, я його там не міг забрати. Це потрібно погратися і позабирати. Тут під рукою я забрав напильничком. Взагалі, мені подобається. Приблуда в господарстві потрібна. Перше. Друге, в господарстві не потрібна тільки боляка. Все остальне потрібне. У кого є кошт і має якусь пластмасу, будь ласка, собі купили, він недорогий, а маєте таку річ, що може вам поремонтувати старе відро, якийсь ящик і так далі. Тобто зручно і удобно.
Доброго вечора. Сьогодні у нас неділя, святечко, і ми маємо на господарстві таку штуку, яка називається тандир. Ми її дуже-дуже рідко використовуємо, а сьогодні вирішили запекти у ній на вечерю курочку. Курочка замаринована, натерта гірчицею зі спеціями, з сіллю. Марійка, скажи курка. Ку-ку. Так що у нас сьогодні на вечерю ку-ку. <laughs> Ось так у нас уже звечоріло. Ось так я поклала курку в надечко. Таке наше імпровізоване. Зараз я хочу її трохи примотати фольгою, тому що там дуже великий жар. Хема.
Хе. Так, люди, ви не думайте, що це ми таку курочку зараз з'їдаємо. Це нам на три дня. Тому дивись, тато зараз тобі дасть, так? Та ти що у нас на штучку?
Курочка.